Вітаємо! В даному відео ми покажемо вам, як виглядає реальна економія на прикладі нашого нового об'єкта – гібридної сонячної електростанції на п'ятдесят кіловат, встановленої для готельного відпочинкового комплексу у місті Львів. На об'єкті встановлено вісімдесят п'ять сонячних панелей Jinko Solar потужністю п'ятсот дев'яносто ват кожна, загальна пікова потужність складає п'ятдесят кіловат. Монтаж виконано на блочній системі кріплення, яка дозволяє адаптуватися до будь-якого типу поверхні, навіть без чітких даних про конструкцію даху. Рішення було підібрано так, щоб уникнути свердління і зберегти цілісність покрівлі. В основі системи гібридний інвертор Deye потужністю п'ятдесят кіловат, який працює одночасно з мережею та акумуляторними батареями. Цей інвертор підтримує декілька режимів: робота від сонця, робота від мережі або автономний режим при зникненні зовнішнього живлення. Він оснащений кількома ем пе пе ті-трекерами для точного відслідковування генерації з різних сонячних полів, має високий ка ка де понад дев'яносто вісім відсотків, стабільно працює при напрузі до тисячі ста вольт, що дозволяє зменшити втрати при довгих лініях. Цю систему ми встановили для готельного комплексу, де споживання електроенергії відбувається цілодобово. Саме тому стандартна мережева станція тут була б недостатньо ефективною. Гібридна конфігурація дозволяє накопичувати надлишкову енергію у акумуляторних батареях протягом дня, коли працюють сонячні панелі, а вночі живити готель з акумуляторів, зменшуючи навантаження на мережу та економлячи на нічному тарифі. Особливо це критично для об'єктів, де вночі працює освітлення, системи опалення, вентиляції, бойлери, кондиціонери, а також водяні насоси. Усе це стандартне навантаження для готелів, яке не зменшується після заходу сонця. Завдяки гібридному інвертору розподіл енергії відбувається автоматично. Вдень живлення плюс заряд, вночі розряд із повним резервом. У випадку аварійного відключення світла з боку мережі, система миттєво переходить в автономний режим. Це гарантує безперервну роботу обладнання та комфорт для гостей, без затримок, шуму дизельних генераторів чи просідань напруги. Цей проєкт – ще один доказ, що енергетична незалежність – це не майбутнє, а сьогодення. Якщо ви власник бізнесу, саме час подумати про власну генерацію. Телефонуйте за номером під цим відео, зробимо розрахунок під ваш об'єкт і покажемо, скільки саме ви зможете заощадити вже цього року. До зустрічі!